Уже багато років поспіль наша країна вшановує пам'ять студентів і гімназистів, які двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року полягли у нерівному бою з Червоною армією Радянської Росії біля залізничної станції Крути, захищаючи незалежність України. Ця битва є символом нескореності та незламності духу нашого народу в ім'я свободи. У Харківському національному університеті внутрішніх справ до Дня пам'яті Героїв Крут відбулося шикування особового складу вишу.
Панове офіцери, панове курсанти, сьогодні відзначаємо мужність, героїзм, подвиг, який сто п'ять років тому молоді люди, студенти Київського університету імені Святого Володимира, курсанти військових шкіл Києва здійснили під Крутами. Приклади героїзму, самопожертви, мужності наших воїнів, наших бійців кожен день надають засоби масової інформації, дзвонять наші рідні, близькі, друзі. Немає сьогодні сім'ї в Україні, де б не було солдатів, де б не було правоохоронців, які зі зброєю в руках боронять наш суверенітет, нашу цілісність, нашу незалежність. Важко сказати, коли ми переможемо, бо ворог дійсно сильний, підступний, готувався до цієї війни не один рік. Але те, що ми переможемо, сумнівів не повинно бути ні в кого, і наближати перемогу своїм старанням, наполегливістю в навчанні, службі.
Сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава!
Вічна слава усім захисникам і захисницям, які боронять нашу державу від ворога. Серед них і представники Міністерства внутрішніх справ, які, виконуючи службові обов'язки, загинули в авіатрощі. Завжди будемо пам'ятати героїв, які заради своєї батьківщини жертвують найдорожчим – здоров'ям і життям.
Ті завдання, які були поставлені міністром внутрішніх справ Денисом Монастирським, ми точно повинні виконувати, пам'ятати людей, які нас підтримували, які приділяли надзвичайно багато уваги розвитку навчальних закладів і в цілому всіх без винятку Міністерства внутрішніх справ і нашому персональному університету, який передислокований з Харкова. Було доручення створити філію Кам'янець-Подільську. Я думаю, що ми точно все це зробимо, виконаємо. Світла пам'ять нашим героям, нашим керівникам. Будемо достойні їх пам'яті, їхнього подвигу. Слава Україні!